Хто і для чого винайшов карти ТАРО? За яким сценарієм працюють тарологи? Чим може обернутися звернення до такого спеціаліста? Як перевірити професійну придатність спеціалістів ТАРО? Про все це і не тільки ви дізнаєтеся сьогодні в програмі. Отож, під прицілом світла, про що мовчать ТАРО? Та сторона.
Цими картами ніколи не грають, з ними радяться. Їм приписують магічні властивості та зв'язок з темними силами. А в руках майстра ці картинки перетворюються на провісника майбутнього і називають їх картами ТАРО. Наскільки правдивими є дані твердження? Давайте з'ясуємо.
За неофіційними даними, кожен третій українець хоча б раз у своєму житті звертається до ворожбитів. Сімейні негаразди, фінансові труднощі, проблеми в особистому житті – всі ці питання є причинами звернення до окультних практик. Тим більше, що вибір магічних послуг сьогодні досяг неабияких висот. Ворожіння на руці, на воску, на кавовій гущі. Особливо популярним методом дізнатися про майбутнє є карти ТАРО. Карти ТАРО – колода із 78 карт, що з'явилися у середньовіччя та використовується у наші дні переважно для ворожіння. Карти типової колоди ТАРО поділяються на дві великі групи – на козирі, так звані старші аркани, і на молодші аркани – великий тлумачний словник сучасної української мови. Ще з дитинства Люда вважала себе нещасливою. Її постійно супроводжували хвороби, та й з друзями не складалося. Коли Люда виросла, нове нещастя прийшло в її життя. Чоловік, за якого вона вийшла заміж, став вживати алкоголь, наркотики і підіймати на жінку руку. Скоро у них з'явилася донечка, і коли їй виповнилося 11 місяців, то молода матір захворіла на туберкульоз та пролежала в лікарні півроку.
Як тільки Люду виписали, мама відправила її за кордон на заробітки, аби сховати від чоловіка, а маленьку Емілію забрала до себе. Борис невдовзі помер, а Люда повернулася в Україну і вирішила розпочати нове життя в новому місті.
Коли я переїхала в Луцьк, купила тут квартиру, через мало який час я захворіла. Лежала в лікарні в тубдиспансері, 9 місяців була тяжка форма туберкульозу. Ну, після того були ускладнення, бо я потеряла слух, мені дали слуховий апарат, були і, як би сказати, любовні розочарування. Зустріла свою любов, але виявилось, що він женатий. І якби переїхала тільки в Луцьк, нікого не знала, не було ні з ким не поговорити. Була двоюрідна сестра, ну, з якою ми так спілкувалися не дуже. Було самотньо, якби казали, що ніхто не понімає. Шукала щось, когось, щось не хватало. На душі така була пустота.
Переїзд у нове місто нічого не змінив, але повертатися до мами Люда також не збиралася. Вона потай плакала та запитувала сама у себе: чому? Чому це все сталося саме зі мною? Відповіді не було. Одного разу Люда розмовляла з сестрою і, як завжди, ділилася своєю гіркою долею. Раптом Юля пригадала, що сусідка Люди займається ворожінням і допомогла вже багатьом людям. Жінка вирішила піти на прийом до ворожки. Люда хотіла дізнатися, чому вона така нещаслива і чи можна щось змінити. Карти ТАРО вважаються вірним та надійним способом дізнатися майбутнє. Історія їх виникнення має декілька версій. Версія перша. Карти ТАРО пов'язують зі стародавнім культом єгипетського бога Тота. Ніби існувала ієрогліфічна книга Тота, що складалася з 78 золотих пластинок. Після завоювання Єгипту книга Тота потрапила в Олександрійську бібліотеку, а згодом до греків та римлян, де й трансформувалася у карти ТАРО. В Європу ці карти прийшли завдяки циганам, яких у середні віки вважали вихідцями з Єгипту. Версія друга. Припускають, що у картинках ТАРО мудреці закодували всю мудрість світу. Коли вони зібралися у місті Фес, то створили ТАРО, в які помістили свої знання у вигляді образів та символів. А щоб карти не зникли, мудреці уклали їх у форму гри. Мудреці вірили, що у такому вигляді ТАРО будуть збережені, оскільки азартні ігри знищити важко. Версія третя. ТАРО є сторінками таємничої доктрини тамплієрів. Цей орден не визнавав божественності Христа, і тому в символіці карт образ Ісуса відсутній. Тамплієрів звинувачили в поклонінні ідолу Бафомета, сатани, образ якого також є в картах ТАРО.
Проте жодна з цих версій не претендує на достовірність, а реальні історичні факти відкривають зовсім інші джерела походження карт ТАРО.
Перша ж документальна згадка про карти датована 1379 роком, коли в хроніці одного з італійських міст з'явився запис.
Шкідлива гра в карти, що прийшла з країни сарацин і називається наїб. Гра, скоріше за все, мала військовий характер, оскільки наїб по-арабському означає капітан або начальник. Сама назва ТАРО походить від італійського тароччі, що буквально означає колода карт. У Франції вперше про карти свідчить документ 1390 року. У ньому записаний розхід на придбання трьох позолочених колод карт, намальованих для забави французького короля Карла VI. На той час карти мали довжину 22 см, що робило їх вкрай незручними для гри.
Спочатку ці карти використовувала аристократія для розваги, точніше гри, яка за своїми правилами схожа на бридж. Проте через одну подію картам ТАРО почали надавати містичного значення.
Сталося це в 70-х роках 18 століття у Франції. Після того, як відомий містик та масон Антуан де Жеблен опублікував свою багатотомну працю про давньоєгипетське походження карт ТАРО та запевнив, що вони є посланням древньої цивілізації. На той час Європа переживала сплеск інтересу до містики. Тому окультисти підхопили цю ідею, і за короткий період часу карти ТАРО набули популярності серед тих, хто практикував магію. Вирішальну роль відіграв англійський окультний орден Золотої Зорі, членами якої були відомі діячі науки, політики та мистецтва. Вони пов'язали карти ТАРО з кабалістикою та астрологією. У 1942 році сатаністом Алістером Кроулі було створено сучасну колоду карт ТАРО. Згодом ворожбитів, які ними користувалися, почали називати тарологами. Люда вирішила піти до сусідки ворожки, щоб дізнатися, чому вона не має щастя в житті та чи можна це виправити.
Я прийшла до ворожки, яка моя сусідка виявилася. От, її також звали Людмила і також Сергіївна. Ми з нею якби поспілкувались. Вона сказала, що мені наведена порча, пороблена, якби, що це поробила моя свекруха бивша, за те, що я якби пішла від чоловіка, оставила, і щоб я більше замуж не вийшла, і якби він, якби вже не живий на даний момент, що якби він мене будь-то не відпускає, того у мене так все в житті не складується, і говорить, що мені треба це все відробляти в неї, що вона мені допоможе.
Той вечір Люда провела у ворожки. Вони пили каву та розмовляли про життя. За прийом сусідка відмовилася брати гроші, а натомість пообіцяла Люді допомогти знайти хорошого чоловіка та поставити на ньому коло захисту, щоб він ніколи не зміг залишити сім'ю.
Колись в Західній Європі слово «відьма» було вироком. Жінку з таким тавром привселюдно спалювали живцем. Сьогодні магів, чародіїв і тарологів ніхто не переслідує, а навпаки, їхні послуги користуються великою популярністю. І, зважаючи на це, професію ворожки в Україні визнали офіційною.
З метою контролю так званих магічних спеціалістів Міністерство праці та соціальної політики легалізувало фах ворожки й астролога і внесло до класифікатора професій України. Тепер вони отримують трудові книжки, платять податки та можуть вийти на законну пенсію. Ми з'ясовували, як відбувається процес узаконення діяльності ворожки та хто має право на таку реєстрацію.
Для того, щоб зареєструватися підприємцем, підприємцю за місцем проживання необхідно подати реєстраційну картку встановленого зразка, копію ідентифікаційного коду, пред'явити свій паспорт і заплатити реєстраційний збір, визначений законом, 34 гривні. Державним реєстратором заборонено законом брати будь-які додаткові документи. Тому вимагати, наприклад, у людини, яка прийшла зареєструватися ворожкою, дайте нам якийсь документ про кваліфікацію чи, можливо, підготовку, ми не можемо. Це заборонено.
Ворожка наказала Люді принести вазон, щоб підтвердити наявність порчі, про яку їй сказали карти. Невдовзі рослина засохла. Жінка не злякалася вироку ворожки, а просто довірилася їй. Люді здавалося, що сусідка її розуміє, як ніхто інший, підтримує та жаліє. Саме цього жінка так потребувала і нарешті знайшла. Сусідка-рятівниця весь час палила у неї свічки та промовляла заклинання, щоб звільнити Люду від прокляття колишньої свекрухи та накликати на неї щастя.
Я зверталася часто до Люди, ми з нею подружилися, ми вже були такими, як би сказати, подругами, ми дуже часто проводили час. Я до неї на каву ходила, вона до мене, ми спілкувалися, вона мені казалось, понімала як ніхто, вона мені радила багато в яких питаннях, яке виникало, я завжди зверталась до неї, як поступати в тій чи іншій ситуації, вона мені розкладала на картах, говорила, як краще, чи як появлявся, може, який новий кавалер, то вона мені говорила, чи варто з ним, чи не варто, щоб не переживати знову якісь розочарувань.
У Люди з'явилася подруга, яка намагалася допомогти їй стати щасливою через ворожіння та заклинання. Щастя у життя жінки чомусь не приходило.
Щастя вона мені не дала, все одно оставалася ця пустота, така самотність, така живеш непонятно для чого, як рослина така, без сенсу для життя. Жила раді дитини своєї, раді Емілії, все. Але я все одно не знаходила того, що мені не хватало.
До стандартного набору тем, які піднімають тарологи, входять нещасливе перше кохання, страждання, непорозуміння з рідними та близькими, хворі родичі, заздрісні друзі та багато іншого.
Улюблений прийом магічних фахівців – загальні образи та фрази, які можна застосувати до будь-яких життєвих ситуацій. Зазвичай ворожбити – хороші психологи та добре розбираються в людях. Деяким достатньо самого вигляду, поведінки, рухів, міміки і голосу, щоб за лічені секунди вловити, що за людина знаходиться перед ними та які її психологічні особливості. Зважаючи на це, ворожки роблять прогноз, як працювати з клієнтом, щоб викликати його довіру та розкрутити на дорогі процедури.
Ну, якби вона говорила людям, ну, скільки дасте, щоб так не відлякувати людей, але з мене там вона так якби по-сусідськи не брала, перший раз там щось тільки я дала. А так і бачила в неї речі досить такі недешеві, норкові шуби їй дарують, і бачу, ну, кожен день нові подарки, бо
Тарологи запевняють, що їхні карти ніколи не брешуть. У засобах масової інформації є багато оголошень від висококласних фахівців, які зцілили та врятували не одну тисячу людських життів. Ми проведемо експеримент та на практиці спробуємо з'ясувати правдивість цього твердження. Отож, відвідаємо спеціаліста по картах ТАРО. Щоб ускладнити завдання, ми вигадаємо причину візиту. Легенда така: я заміжня, не працюю. Чоловік почав пізно приходити додому з роботи та випивати. Я страждаю та хочу знати причину його поведінки.
Добрий день.
Добрий день.
Так, що б ви хотіли знати про своє життя?
Ой. Ні, в принципі, <clears throat> у мене є певна, проблема, скажімо так. Ну, якби я одружена, не працюю, але останнім часом чоловік мій, випивати так почав додому пізно приходить, а щось пояснювати.
Щас глянемо.
Там.
Він серед людей таких, які оточують його, не дуже хороших.
А чи як це?
От. В такому колективі він робить, де вони в глаза з ним балакають і по-хорошому вроді б то, а поза глаза готові його з'їсти.
Ого.
Да.
Ну, в принципі, йому та робота подобається. Ну.
Подобається, і він, я ж кажу, і трудолюбивий, і хороший, і все. Но діло в тому, що серед його колектива от люди його хочуть просто з тої роботи не Де він працює в тебе?
Ну, в принципі, менеджером.
От. Ну, ти що кажу, що дивися, як багато людей, і вони його готові з усіх сторон загризти, щоб він з роботи, щоб тільки його скинути. А в глаза з ним по-хорошому і сміються. Ось поробу, яку він тягне за собою.
Що тягне?
Це пороба, <clears throat> порча, людський глаз, який він тягне за собою.
А що це таке? А.
І ось ти бачиш, що ось. Глянь, що робиться.
Ну, я то не дуже розбираюся, то я нічого не бачу.
Дуже погано, треба робити обряд, треба очитуватися, тому що в вашому житті, от, наскільки йде така пороба, що ви ще й будете розлучатися, що вмісті ще й не будете. Ось о, ваша пара, яка піде на розлучення, і буде битися, як риба об лід, ну нічого в житті не зможеш потім повернути його і добитися. За ним охотиться дівчина, ось о, от, і хоче твоє життя перекрити на ключ, щоб ти з ним не була, хоче його одібрати від тебе.
Як це? А мені що тепер робити?
Що тобі робити? Треба робити обряд, треба очитуватися, поки не пізно, і ставити защиту. Ну, я тобі кажу сразу, що обряди коштують грошей.
Скільки?
Обряд буде коштувати 700 гривень.
Ого, ну,
Да. Ну, можна починати на любу суму для того, щоб приостановити, щоб воно далі не йшло. Він добрий, він непоганий, він красивий, завидний мужчина. От, і вона наскільки вже вокруг його петляє, крутиться, щоб тільки розлучити вашу пару. І наскільки тяне таку поробу, через то у вас вдома починаються дуже погані негативи такі проявляються. Тому що вона ходила до знахарки і поставила таку поробку, і перекрила її на ключ. І попозже ви будете оце вдвоєм. Потихеньку-потихеньку оце все буде набирати агресії, і потім ви розлучитеся геть.
це точно так?
Це точно так. Карти показали так, і так воно і є. Карти не брешуть ніколи. Це точно так. Карти показали так, і так воно і є. Карти не брешуть ніколи.
Щоб напророкувати мені вихід з неіснуючої проблеми, висококваліфікована ворожка витратила лише 10 хвилин свого дорогоцінного часу. При цьому вона навіть не запідозрила, що я все вигадала. Якщо карти не відкрили тарологу навіть мій теперішній сімейний стан, то що вже казати про вирішення майбутніх подій? Але якщо ви все-таки потрапили на гачок до псевдовіщуна ТАРО, то чи можливе відшкодування завданих збитків? Яку відповідальність несе ворожбит у разі обману та на що можуть розраховувати ошукані клієнти, ми з'ясовували у стінах державних інстанцій.
Законодавством передбачені певні такі відповідні положення, які спрямовані на кримінально-правову охорону суспільних відносин. Наприклад, це такий може бути як Кримінальний кодекс. Неправомірна підприємницька діяльність вказаних осіб в разі неналежного оформлення чи належного оформлення може наставати за відповідними статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Також цим видом сфер послуг можна порушити законодавство про захист прав споживачів. Це є окремий атрибут нашої держави, який передбачає захист прав споживачів, тобто хто користується цими послугами або користувався колись в житті. І там теж є положення таке, яке врегульовує ці дані спори.
Ну, якщо особа, в нашому випадку ворожбит, своїми діями обмане будь-яку людину, то вона несе відповідальність згідно чинного законодавства, зокрема, згідно Кримінального кодексу України, стаття 190, це шахрайство. Будь-яка особа, яка є ошуканою, може звернутися, навіть не може, вона зобов'язана звернутися в міліцію і повідомити про вчинені відносно себе неправомірні дії. Відразу буде прийнято законне процесуальне рішення, буде порушена кримінальна справа.
У сфері захисту прав споживачів ворожбит не несе ніякої відповідальності. Для того, щоб людина могла на щось розраховувати у сфері законодавства про захист прав споживачів, вона повинна бути споживачем, а надавачем послуг повинен бути суб'єкт господарювання. Тому, відповідно, у сфері законодавства про захист прав споживачів людина не може розраховувати абсолютно ні на що.
Як же не клюнути на вудку досвідчених псевдопровидців? Є прекрасна порада – не звертатися до них. Але разом з тим є декілька практичних порад, як бути пильними та правильно обирати методи вирішення своїх проблем.
Взагалі, якщо людина тяжка ситуація, то необхідно звернутися, це моя думка, до близьких людей, до родичів, до батьків, до друзів. От, розповісти їм, що сталося, яка причина, що тяжко, чого збирається, допустимо, звертатися, от, яка така ситуація створилася. І, можливо, вони поможуть вийти з ситуації такої неприємної.
Ошукані клієнти на даний момент можуть звертатися з позовом в суд. Це звичайний шляхом подання цивільного позову в кримінальній справі, але на даний момент немає певних статей, яким би керувалося б наше законодавство, щоб ми могли б захистити даних людей. Будь-куди можна звертатися, люди відкриті, люди можуть допомагати.
Певно, щоб не потрапити в сітку, в пастку до ворожки, шарлатанки чи будь-якої ворожки, запитати в Господа: Господи, чи мав би я сюди йти? Господь каже: прийдіть до мене, струджені, обтяжені, я заспокою вас. Я є дорога, правда і життя, я є двері. Хто знайде ці двері, той війде і буде мати життя і життя з подостатком. Він каже, злодій приходить нищити, вбивати і красти. А я прийшов, щоб ви мали життя. Тому коли ти прийдеш до мене, коли ти впустиш мене в своє життя, в своє серце, то те помазання, яке є на мені, Ісус Христос – це помазанець. Воно зніме тягарі, воно знищить ярмо, воно дійсно проблему вирішить кардинально, в корені.
Тарологи дуже часто у своїх діях використовують молитви, посилаються на ім'я Бога та запевняють, що здібності отримали від Господа.
В неї були такі методи, якби на картах, і палила вона свічки, і якби використовувала такі якби молитви. Я в неї запитувала, чи це від Бога. Вона говорить, да, я ж допомагаю людям, і я думала, може, і справді, я не знала, чи це гріх, чи ні. Привернула увагу, дорогі ікони з Єрусалиму в неї були, їй привозили. Багато хто думає, що це якби від Бога, раз є ікона, значить це від Бога.
Проте Біблія чітко говорить про ставлення Бога до ворожбитів. Нехай не знайдеться між тобою такий, хто переводить свого сина чи дочку свою через вогонь, хто ворожить ворожбу, хто ворожить по хмарах, хто ворожить по птахах і хто чарівник. Бо гидота для Господа кожен, хто чинить таке. Біблія. Ворожбити своїми діями намагається підробити діяльність Бога. Складаючи власний сценарій життя людини, тарологи пропонують свої шляхи вирішення проблем, тим самим позбавляючи людину свободу вибору. Бог діє за іншими принципами.
Ворожка мені нічого не допомагала, все воно не заповнювало ту пустоту, яка була, і не було тієї радості, не зложувалось в мене сімейне життя. Хоч вона мені говорила, що от-от буде, я чекала, чекала, воно нічого не відбувалося. Мене десь тянуло вже, я щось шукала, щось не того, що вона мені дає. У мене був знайомий християнин і запросив мене в церкву. І я почала ходити час від часу. І коли я туди приходила, такі в мене були позитивні емоції, так мені там було добре, що мені нікуди не хотілося йти, така моя душа якби заспокоювалася там.
Люда відвідувала церкву і все більше розуміла, що зв'язок з окультизмом є злом в очах Бога. Тому вона вирішила порозмовляти з сусідкою про те, що повірила в Бога і не хоче більше магічних ритуалів у себе вдома.
Якось ми спілкувалися з Людою, я вирішила, говорю, що якби я не хочу, щоб ви мені більше це все допомагали, робили. Я просто вірю, що Бог мені дасть хорошого чоловіка. І вона сразу помінялась так на лиці, вона змінилася, вона говорить, раз ти вибираєш ту сторону, значить ми з тобою не можемо спілкуватися. І так ще подумала, яку сторону, вона ж говорила, що вона від Бога. Я ж вибрала Божу сторону, значить тоді вона на чиїй стороні.
Щоб позбутися ось цього страху людського в житті, в першу чергу треба це визнати перед Богом. Я б сказав, треба попросити в нього прощення, покаятись про таку недовіру йому, а може навіть і такий паралізуючий страх перед самим Богом, що Бог той, хто там покарає, чи той, хто не може навести зло, що я тоді буду робити. Попросити в нього прощення.
Повірити в нього, в такого, як він дійсно про себе говорить в Біблії. Для цього треба знати Бога, знову ж з тих самих сторінок Біблії. Можна знати його характер, його серце, який він є. Попросити у нього прощення за цей страх людський і наповнитись страхом Божим, цим благоговінням перед Богом, пошаною, довірою Його словам. Ось я відкрив якраз дуже доречні слова до цієї теми. Бог каже сам: хто мене слухає, той буде жити безпечно і буде спокійний від страху перед злом. А трошки вище тут сказано, що страх Господній – це взагалі початок премудрості. Людині треба спертись на Бога, щоб він був опорою, основою її життя. Тоді її майбутнє буде безпечне, тоді навіть злі дні не будуть її лякати, бо людина буде знати, що навіть через якісь негаразди, через труднощі її в житті проводить Божа рука. Це її надія, це її опора, основа.
Як я повірила в Бога, я в нього щиро попросила за все пробачення, за всі мої гріхи, за все, що я робила, куди я неправильно зверталася. І стала жити, як Бог хоче, і Бог заповнив ту пустоту мого серця, дав мир, радість і любов, якої в мене не було раніше. І невдовзі Бог мені подарував чудового чоловіка.
Але в життя Люди прийшло нове лихо. Незадовго перед весіллям їй подзвонили з лікарні та повідомили, що у неї виявлено невиліковну хворобу. Люда не могла в це повірити.
Будучи не з Богом, я би просто цього не пережила. Я така людина, якби слабка по собі, я би просто щось би зробила. Ну, це неможливо просто було пережити, але дякую Богу, що в мене вже був рядом мій майбутній на тоді чоловік, моя дитина, і вони мені допомогли, і з Божою помощю якби прийняла це, і живу з цим, і радію кожному дню, і я щаслива.
Широкий спектр магічних послуг, сприяння держави у їх легалізації, відсутність належної інформації про Бога та низький рівень духовності є факторами, що сприяють росту спекуляцій на людській довірі шляхом ворожіння. Ми привідкрили вам завісу діяльності тарологів і показали, про що мовчать їхні карти. Вибір за вами. Або продовжувати обманюватися, або пізнати правду та стати вільними.
Коли люди перестають вірити в Бога, вони починають вірити в усе інше. Англійський письменник Честертон.